Поремонтував свій Ланос, у мене підтікав антифріз, давно підтікав, я потрошку доливав, це надоїло. Я купив такий от залізний саксофон, патрубки, хомутики. У мене там стояв пластмасовий. Коротше, приїхав я на СТОшку. А вчора якби був День Святого Миколая, його хоч і перенесли, але мені мама завжди казала: ну не починай робити, не потрібно робити нічого у свята. Мені якби вроді все зробили, а потім перевірили, і отут от почало підтікати. Виявилося, що той саксофон, що я вам показував на початку відео, він там мав заводський брак і довелось його міняти. Коротше, я залишив машину у пацанів там, і вони його поміняли, зробили. В общем, дивіться, ото я за оте всі ті вещи віддав за саксофон, патрубки, хомутики 510 гривень, 1000 гривень за роботу. Вони мені ще долили антифрізу. Коротше, їздимо, дивимося, працюємо далі.